Наступна головоломка. Це головоломка на логіку. У нас є така фігура в вигляді автомобіля. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб у нас утворився танк. Це є досить-досить простенька задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, у нас є фігура в вигляді автомобіля, нам потрібно переставити два сірнички, щоб у нас утворився танк. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, ми перемістили два сірнички і у нас утворився танк. Задачку вирішено, головоломка вирішена.